Всім привіт! Презентую вам лот одяг спортивний жіночий бренду Tchibo. В лоті є спортивний бюст з розміром S. Є спортивні кофти. Є дитяча спортивна кофта з розміром 146-152. Спортивні футболки. Матеріал поліестер та віскоза. Є різних кольорів та розмірів. Всього у лоті 17 одиниць. Вартість лоту 1990 гривень. Собівартість однієї одиниці 117 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.